Всім вітання, мої дорогі друзі! Ви на каналі Myroslav Solonar. Я вітаю нашу гостю, шаманку Олександру Сейраш. Давно не бачилися. Привіт!
Так, доброго дня.
Радий бачити. Друзі, ми пишемо наше інтерв'ю двадцять дев'ятого березня, вже ввечері. Поставте, будь ласка, вподобайку цій розмові і не забудьте підписатися на офіційні аккаунти в соцмережах шаманки Сейраш. Там і інстаграмчик, і ютубчик. Посилання я підкріплюю до цього відео, ну і на мій також ютуб канал. Погнали. А, власне, з'явилася на днях інформація, Сейраш, про те, що Бер Грілс, це британський телеведучий, мандрівник, там запропонував шоколад Зеленському, і його служба безпеки одразу відібрала цей шматок, бо от подумала, що Бер Грілс хоче, ну, отруїти нашого президента. Це було ще коли він там наприкінці дві тисячі двадцять другого року відвідував Україну. А чи дійсно могло таке бути, що от британський телеведучий, відомий мандрівник, по суті, як Дмитро Комаров, тільки на англомовній аудиторії, от таке може зробити? Чи все-таки тут е, не це?
Та ну ні, ні, ні. Я думаю, що це із того, що я бачу, що це, ну, умовно кажучи, стандартна процедура безпеки, ну, раптом що. І тут не питання покушення конкретно Біарл Грілза, а тому, що там підмінити, умовно кажучи, людині там якийсь напій чи шоколад, чи щось, що сам той, хто тобі дає, може не знати, що там щось не те, ну, типу, це нормальна історія безпеки. Ну, а не а, страшний е, план самого <laughs> шукача пригод у всьому світі та е, людини, що спить у коні, розумієте, типу, ну, коротше, ні, нічого страшного немає.
Ну, окей. А от скажіть, а чи були якісь такі серйозні замахи на президента Зеленського за цей період, що от ми не знаємо, преса не знає, а вони були?
Так, вони були, і, е, і їх нам анонсують у подробицях набагато пізніше. І вони були, і їх був не один. Але це ж не рівень шоколадки з, там, з якимось ядом, ви ж розумієте, що це зовсім інша історія.
А чи можуть взагалі світових зірок, там, бізнесменів, політичних топів, які приїжджають в Україну, якось завербувати в Кремлі, ну, підговорити їх? Бо вони, як приїжджають сюди, вони мають легкий доступ, по суті, до президента Зеленського. Там з ним там обнімаються, ручкаються і не лише.
Ну, ви ж розумієте, що це не той легкий доступ, як нам з вами здається. Ну, це ж не зовсім про, про таке, це по-перше. По-друге, а, ну, о, ми ж не Ерефія, щоб якби, і методи інших спецслужб не як у Ерефії водички попити з новічком, розумієте? Ну, типу, це не та історія. І перевірку проходять, ну, абсолютно всі в будь-якому випадку. Ну, типу, і я ж кажу, замахи, вони скоюються не так, як ми бачимо у фільмах, і замахи і змови скоюються не так, як прийнято у нашого сусіда конченого, тобто там, ну, і зовсім інша історія із Володимиром Зеленським замахами, там також більш глибинна внутрішня історія, розумієте, коли в тебе там, на, на, ну, там щур серед своїх, і це набагато страшніше, ніж просто хтось приїжджає, кого обшукує Служба безпеки. Не думаю, що умовний, хто там у нас був, цей е, актор з «Піратів Карибського моря», забула як його, Орландо Блум, Орландо Блум, да, провіз з собою гранату і вирішив героїчно підірвати себе та президента Зеленського, ну ви серйозно, ну там я не знаю, чи вколов йому щось, а всі прям пропустили, не обшукували того дядька і не бачили, і не знали.
Орландо Блум.
Ну, типу, ми ж не в шпійонських фільмах, розумієте?
Ну от там звернули увагу, що Орландо Блум дуже сильно по серцю бив Зеленського, от там вже перевіряв серцебиття, там, чи, <laughs> ну вже різне також вже говорять. <laughs> Що щось буцімто.
То вже параноя, слухайте, то вже параноя. Просто треба розуміти менталітет американців, які а, публічно, особливо публічні люди, ведуть себе досить оце дружелюбно, як у них прийнято. Тобто, коли га, гай, соу, ну, типа, оця вся штука. Ну, типу, це треба просто розуміти, бо це певний імідж і картинка, ну.
А якою ви бачите ситуацію на фронті в найближчі тижні? Ну, давайте скажемо так, до Великодня, до шістнадцятого квітня.
Я вам, до речі, обіцяла багато бавовни на Ерефії, в Криму і там усіляких штуках. От там щось горить, там ми прям не знаємо з вами, хто має до того стосунок.
Ми про це поговоримо трошки пізніше.
Да, да. Прям не зрозуміло, що. <laughs> Зараз подивимося, що на фронті. Дивіться, по <clears throat> найтаким гарячішим е, моментам. На Бахмуті продовжується уже відома усім глядачам сімка жезлів як оборонна, ну, як оборонна стратегія. Мене напружує Авдіївка, яка є зараз не менш гарячою, ніж Бахмут, де стан підвішений. Але в мене для іншого каналу вже випадало з приводу Авдіївки і оцього там можливого якогось оточення. А, мене випадало, що а, там а, може бути стратегічний відхід. Тобто може, це в мене такі ж карти випадали свого часу на Соледар. Ну, тобто такий, знаєте, маневр маневр не супер далеко, але, ну, але все-таки там, да, відхідний момент. От там такий ризик, він полишається, і він пов'язаний не з тим, що там допомоги не можуть привезти, чи ще якась історія, а з якби спецурою, яка там працює, і з тим, яких успіхів вони вже дос-, досягли, і як, коротше, виплутуватися з цієї ситуації, щоб ніхто нікого нікуди не взяв у ніякий котел. Ну, тобто там, там також така ситуація дуже, ну, коротше, дуже напружена. На Запорізькому напрямку е, русаки, я так розумію, більше пішли в оборону, ніж в якісь наступальні штуки.
В глуху оборону.
Да, тобто там щось так, такого формату. На Куп'янську у нас все так само на одному місці, бо вони, ну, зажаті. А, от, на, е, і, е, в напрямку Херсонському, саме на тому березі, на жаль, все також поки що страждає Херсон е, від обстрілів. А, але там е, цікавий момент, тому що там починаються внутрішні, е, якісь уже внутрішні тьорки з приводу того, а що нам робити там на тому іншому березі Херсона, розумієте? Тобто там щось, коротше, однією ротацією, так скажімо, і переміщенням там не закінчується, бо там щось починається уже питання, що нам робити, а як не робити, а куди і що, бо вони суть контрнаступу, вони бояться дуже. Вони намагаються робити все на скоряк хоч що-небудь, а крити немає карти крити, розумієте, у відповідь. І навіть там оці оборонительні сооруження на півметра, ну, вони не рятують при таких наступальних діях. І всі це розуміють з цього боку, нічого не встигають. Ну, коротше, і отака от весела от історія відбувається на фронті. І поки, і поки буде.
А от що, а щодо Авдіївки, військові зараз кажуть, що русаки там змінили повністю свою тактику, вони врахували свої помилки при а, наступах на Бахмут, і зараз вони використовують ці авіанальоти, тобто цієї російської авіації. А, це їм щось дасть, ця нова їхня так звана тактика, чи зрештою стоїмо і будемо стояти далі?
На жаль, воно робить, ну, зрозуміло, що суттєвого лиха. Взагалі авіація – це звук смерті. Ті, хто потрапив, на жаль, там, як от Харків, да, як інші регіони, і чули, що таке авіація, а, розуміють, про що я кажу. Це все. Ну, тобто, ну, це найстрашніше, що може відбуватися, це авіанальот. І на фронті така ж сама історія. Тобто це робить дійсно суттєвого лиха. І я ж кажу, чому там ситуація є напруженішою навіть, ніж на Бахмуті, тому що, я ж кажу, там, ну, якби є реальний ризик, на жаль, того, що наші будуть, можуть, ну, відходити від цієї позиції. Тобто це варто розуміти. Тому що авіанальот, він знищує геть усе. Ти не сховаєшся в будівлі, тебе не врятує бліндаж навіть глибокий. Ну, тобто це, це ну, типу, страшна штука, на жаль.
Так.
На жаль, я кажу про це відкрито.
Ну, в той же час в Кремлі зараз розуміють, що до них так повільно, але впевнено наближається жопа. От вони це зараз уже усвідомили на момент двадцять дев'ятого березня.
Та певні політичні, пе, пе, певні політичні еліти це розуміли і до, до отакої повної сраки.
Попереду квітень.
Вони вже бачили оту сраку, <laughs> яка до них наближається. Певні політичні еліти так. Але ж я нагадую, що о, тому старому маразматику приносять бумажки такі, як мають приносити. Тобто він частіше за все реальністю картинки і адекв... ну, коротше, не, не, не розуміє він усієї трагічної ситуації, яка з ним відбувається. І вони все-таки роблять ставку зараз більше, як і вони перейшли до цієї тактики, а, ну, десь, мабуть, після нашого контрнаступу осіннього вони більше перейшли у тактику затягування війни. Тому що стало зрозуміло, що не вивозять, і вони просто намагаються затягнути. Затягнути для того, щоб вимучити там Захід, Україну, коротше, хто, знаєте, на ізмор, хто скоріше здасться. А м'яса там багато, вони думають, що цим м'ясом вони будуть утримувати позиції, да, якийсь певний час. Ну, ми ж розуміємо, що війна двадцять першого століття, вона не така, як писав Жуков у своїх методичках, і така тактика, вона а, робить певні затори, знаєте, умовно кажучи, вона там щось витормажує, але суттєво не затягує так, як їм хотілося би на роки.
Угу.
От, і да, там не зрозуміло взагалі, що робити, а відступати не можна, наступати не можна, ну, коро- коротше, і там одні політичні еліти направо, інші наліво, бункерний взагалі слину пускає, і, коротше, розброд і шатання. Ну, все, розброд і шатання, все як завжди.
А от скажіть, до Великодня плануються якісь такі масовані ракетні атаки з боку Російської Федерації? Бо очевидно, що вони зараз їх звузили до раз на місяць. Отак от масовано, щоб і ракети, і шахеди, оці мопеди, да,
Дивилися масовану атаку, і вона, на жаль, також для іншого інтерв'ю, і, на жаль, вона дійсно випадала на квітень, і десь до середини квітня, ви зрозуміли, ну, приблизно там десь до середини.
до середини. Угу.
Тобто воно випадало, що вони планують, ну, воно видно, що планують реально от саме масштабний обстріл, бо знову збирають ті всі свої ракетки-пукалки, які встигли там щось навиробляти, да, по, по закромів полагодити. І, коротше, так, якийсь масивний удар у квітні він буде.
Щодо нашого контрнаступу, дуже акуратно запитаю, буквально так коротесенько. Все йде за планом, все добре?
А, якщо ми беремо первинний план, о, самий первинний, із того, що я розумію, як намічалося, то воно вже трошечки відхилилося, ну, я маю на увазі, у часі.
Але як треба, відхилилося.
Але як треба, да, бо там іде певна о, серйозна підготовка. От. І у нас в е, березень пролетів у підготовчих моментах, квітень, але квітень, квітень уже починає випадати як місяць, в якому щось почне відбуватися.
Дякую за таку лаконічність. А щодо ядерної зброї в Білорусі, Сейраш, я впевнений, що ви вже багато про це говорили, ну, але багато інформації з'являється. Буквально щодня в нас щось нове і нове і нове. А, є такий історик американський, російського, до речі, походження, Юрій Фельштинський. Юрій Фельштинський, якщо раптом, ну, щоб наші глядачі зрозуміли. Він сказав, що от Путін тим, що він ядерну зброю переміщує до Білорусі, це означає, що він хоче нею вдарити по Польщі і по Литві. Ну, це припущення цього американського історика. От скажіть, будь ласка, от як вам оце так здається? От, а це взагалі має щось під собою, якесь підґрунтя ці слова? Це серйозна заява чи це так, хайп?
По-перше, дивилися також питання ядерної зброї. По-перше, під великим питанням, хто куди щось буде переміщувати взагалі. Тут ще в вилами по воді писано. Скільки не дивилася цю ситуацію, щось я не бачу, щоб хтось кудись щось переміщував.
Угу.
Це, знаєте, сотрясать воздух. От серйозно. От, ну, реально сотрясать мозг.
А, навіть так.
Воздух. Друге, це те, що я підіймала тему того, що е, Володька захоче підставити Луку. І це, в принципі, підстава Білорусі. Це підстава, тому що не мають права не ядерна е, держава брати там щось до себе. Ну, ви зрозуміли, типу, це законодавча історія, це потрапляння під санкції, це повна срака. Ну, коротше, це зовсім інша риторика по відношенню до диктатора білоруського. Це гаранти, які він намагається себе вибити для безпеки, вони всі можна їх в сраку буде запхати, розумієте? Тобто, ну, це Путін намагається просто Луку підставити, втягнути його у військовий конфлікт раком, боком, з підскоком, хоч як-небудь, щоб він туди втягнувся, ну, хоч як-небудь. От з цим, ну, от реально, з цією ядерною зброєю. Взагалі ставлю під питання, що там хтось її кудись передасть. По-друге, ну, не бачу я загрози ядерних, ну, ударів. Не для кого там, не для нас, не для Польщі, там, Латвії, ще когось. А, от, не бачу, тому що, знову, цей чіпляється за життя та за владу. Останнє, що він хоче, це вмерти від ядерного апокаліпсису, бо тоді немає ні сенсу, розумієте, там параноя з приводу смерті і всього такого іншого.
А, от, і це очевидно, тому що ну, людина б так не трималася б не за владу, не за життя і не чудила би, знаєте, маючи певні проблеми зі здоров'ям, таку фігню. От, тому я ж кажу, дуже ставлю під сумнів, взагалі на питання ядерної зброї, її кудись переміщення, там сімка кубків завжди. Це про ілюзію, знаєте, у-у-у, от, ну, пиль в глаза. Тому я дуже сумніваюся, що взагалі хтось кудись щось передасть.
З іншого боку, Лукашенко, він постійно е, славиться тим, та взагалі всю свою там політичну кар'єру, те, те, що він просто майстер отпетлять. Ну да, от якось пройти між крапельками, тобто зняти з себе відповідальність.
Так.
В цьому випадку він її зможе зняти відповідальність з приводу цієї ядерної зброї на території його країни.
Звичайно, це ж Лука, звичайно, він буде там петлять як завгодно. Там вже має бути якесь сховище для того, щоб Володька йому передав то озброєння ядерне. І почнеться зараз, боже, сховище ще не дорили, там, я не знаю, не докопали, не доукріпляли, не, да, не, ну, да, немає, затримуються, дощі в Білорусі аномальні, прийшли бобри, все погризли, ну, коротше, ну там же ж буде, розумієте, ще десять тисяч відмазок.
Не додали грошей на сховище.
Ну, як він робить із фронтовою лінією? То на нього Латвія нападає, там з країни Балтії, він туди війська перегнав, вони там окопи риють. То в нього карта по Україні є, він сюди підігнав, щось там покучкувався. То поляки в нього в черзі стоять і загрожують йому якось, він до Польщі. Розумієте, він ганяє те військо уже от більше року по колу навколо Білорусі. І все захищається і захищається від когось, щоб не вступати у війну. Ну, тобто цей хитрий жук петляти буде до останнього. Мені здається, до нього, коли стара з косою прийде, він і там петлять почне.
Про Крим я от обіцяв, що ми будемо говорити. Зараз ні дня не минає, щоб там щось не бабахкало. І сьогодні, двадцять дев'ятого березня, якщо не помиляюся, в Гвардійську теж щось бабахкало біля, біля аеродрома, хоча місцевий царьок, да, він сказав, що ну там П В О работает, никакого дыма нет, хоча там вже є фотографії, що от там дим був потужний.
Так. Угу.
Який у вас прогноз для Криму на квітень?
Це тільки початок.
Тільки початок.
Як, як і для всієї Ерефії. Це початок. Повторюю свої слова. Чим тепліше на дворі, тим гарячіше в Ерефії на окупованих територіях. Все, це те все, що треба розуміти по динаміці. А якщо Крим думає, що вони такі розумні, ніхто не знає, де їхні бази, і туди раптом щось не буде прилітати для того, щоб тих баз ставало менше, і що з ними хтось воювати буде в лоба, як дурні, висоти, я ж кажу, брати якусь, то вони дуже помиляються. Вони нікому там таким чином не впали. Там буде все, все зовсім інакше. І ми вже бачимо, як починаються певні події розгортатися весело.
Що там буде з родненьким Кримським мостом? Може, він втомиться?
Йому, йому гайки, це однозначно. Ну, типу, це, це стовідсотково. Його ніхто не буде полишати. Це лише питання доцільного часу, проміжку. А там з цього приводу декілька варіантів, і вони напряму пов'язані з контрнаступом. Ну, типу, там, коротше, одні події зав'язані на інших подіях, ви зрозуміли, типу, але те, що йому, що в першому варіанті, що в другому, що в будь-якому йому все одно гайки, його ніхто не буде зберігати, це сто відсотків.
На завершення запитання від наших глядачів. Вони хотіли почути у вас, що чекає на азовців, які вже доволі тривалий час перебувають в Туреччині. Це безпосередньо командири з, з Азовсталі. А чому вони там, коли повернуться додому?
Тоді нагадую людям, що анонсовано було, що до кінця війни азовців не будуть же ж повертати на територію України для того, щоб вони не поверталися в бойові дії. Це було одна із домовленостей, що вони перечікують, знаходяться на лікуванні та на тимчасовому е, там перебуванні у Туреччині для того, щоб гарантувати таким чином, ну ви зрозуміли, момент того, що вони не будуть відправлені знову на фронт по другому кругу. Ну, типу, що це от тут Ердоган виступає гарантом безпеки. Ну, типу, отака от історія. А, от, і ця історія поки і полишається, і ці домовляння поки такими і полишаються. Тобто ті хлопці, які в Туреччині, вони там поки і будуть, ну, коротше, тусити у Туреччині, щоб домовляння не були порушені. Ті хлопці із Азовсталі, що є морпехами, полонені вже більше року, про яких там мамки інколи дізнаються, бо там лист через півроку прийшов, що я живий, здоровий, а півроку вже пройшло. Там проблема обміну полягає у тому, що та сторона, і я тут, тут знову це повторюю, я вже таке казала, та сторона дуже часто нехтує будь-якими домовляннями. Тобто домовилися, умовно кажучи, в хлоп, хлопці є в списку на обмін, і в останній момент та сторона каже, ні, не міняємо. Або, ви зрозуміли, привозить інших хлопців. Тобто це, от, на жаль, отака ситуація, де не скільки є якась проблематика з нашого боку, скільки є проблематика з їхнього боку, де вони не подають списків, де є полон неофіційний у Ч В К Вагнера у Пригожина, на жаль, а там він взагалі ніяких списків не дає, і скільки там людей сидить у ЧВКшників, там, ну, страшно подумати, там не зрозуміло. Тобто там хтось при, виривається з того полону, його передали, каже, там я сидів, в мене було сто п'ятдесят хлопців, той каже, в мене було двісті хлопців. Ну, коротше, там своя історія, і ти з нього не доколихаєшся ніякого списку, це, умовно кажучи, на підвалі, ну, на жаль. От, ті хлопці, які в офіційному полоні є в списках, тут тільки чекати, коли та сторона нарешті, а це як рандом, соизволить передати і дотриматися своїх, розумієте, домовлянь, які є.
Угу.
Це супер важка історія, і я знаю це, і, ну, тому що маю спілкування з людьми, які мають до цього стосунок, і як таролог, і як шаман, і як громадянин. Ну, тобто, знаєте, тут все вкупі. Тому я, нас, я розумію, наскільки там важка історія саме з домовленістю повернення. Але хлопців з Азовсталі офіцерів, вони от поки по домовлянню мають знаходитися на, в Туреччині.
Мгм. Так що іншим матерям, там, дружинам треба набратися терпіння.
Просто терпіти, чекати, ну, ви зрозуміли, якби там, да, там листування, наскільки воно можливе, перевіряти якусь інформація, да, але не думати, що про вас хтось забув, чи їх не будуть міняти, міняють усіх, питання тієї сторони.
Мгм. Зрозуміло, завершуємо. Дякуємо. Друзі, ви були на каналі Myroslav Solonar. З нами була шаманка Олександра Сейраш. Підпишіться, будь ласка, на її YouTube канал та соцмережі, на мій YouTube також. Всім добра і слава Україні!